Наші батьки, наші діти, найпрекрасніші мами. Ми сьогодні зібралися в цьому святковому залі не просто так, а щоб разом зустріти весну, щоб разом повеселитися та гарно провести свій час.
Отож часу свого не гаймо, ми наше свято починаємо і просимо ми дітей віршами свято розпочати, всіх присутніх щиро привітати.
В залі людно і красиво, бо у нас сьогодні свято.
Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших найкращих синів та дочок України, загиблих на війні. Тамарі Кощовій та Олесі Томашевській. Попросимо вас, дорогі мами, сказати молитву та подякувати від нас щиро. Ти чийсь тато, чийсь син, ти чийсь чоловік, чийсь батько. Ти не сьогодні не просто так. Ми сьогодні зібралися тут, щоб дуже гарно провести його.
Сьогодні день ну просто незвичайний, такий щасливий, радісний для всіх, тому що гості наші завітали, наші друзі з Німеччини дорогі. Запрошуємо вас до нашого слова.
Дорогі гості, шановна Катерина, дорогий Клаус, ми дуже просимо вас представити гостей, які сьогодні тут, і запросити їх до вітального слова, адже я думаю, що у них є бажання сказати щось те, що вони побачили.
Дуже нам радісно і приємно.
Wir sind sehr herzlich von Ihnen eingeladen worden. Gestern waren Sie extra bei uns und haben uns mit diesen schönen Herzen eingeladen und man merkt, hier ist die Herzlichkeit zu Hause.
Е, Нам вчора було дуже приємно е, отримати від вас такі е, чарівні е, запрошення, які діти самі зробили з цими сердечками. Це було дуже щиро і дуже гарно. І е, ми одразу відчули, яка у вас тут любов і сердечність панує вдома.
Wir sind sehr beeindruckt von der Gastfreundschaft oder Freundlichkeit, die Sie uns entgegenbringen. Und wir werden viele gute und positive Eindrücke mit nach Hause nehmen.
Ми дуже дякуємо вам за вашу гостинність і, звичайно, що ми е, привеземо з собою назад е, в- додому дуже гарні враження е, і позитивні емоції.
Mein, mein Name ist Robert Pöschel, ich bin der erste Bürgermeister der Stadt Buchloe in Bayern.
Е, Мене звати Роберт Пьошель, е, і я є е, мером міста е, в Баварії, в Німеччині. Місто називається Бухлоє.
Und äh, ich bin heute hier, Frau Ablasser und Frau Schelling.
Угу. Фрау Шелінг, Абласер, Фрау Абласер und Herr Nusser.
Frau Ablasser, Nusser.
Це також представники адміністрації, депутати з міста Бухлоє.
Mhm. Und wir wären heute nicht hier, wenn Frau Bürgermeisterin Katriuk uns nicht eingeladen hätte letztes Jahr, als sie bei uns in Buchloe zu Besuch war.
І, звичайно, що ми сьогодні не були би тут, якби пані Наталя Миколаївна Катрук не запросила нас сюди, до вас в гості минулого року, коли вони приїжджали з візитом до нас в Німеччину.
Und auch wenn die beiden Leipzig und Frau Haberkorn vom Bezirk Schwaben, die im Prinzip auch diese Freundschaft.
Пан Клаус Престеле і пані Катерина Габеркорн, які стали цим зв'язним місточком між округом Швабія і Мамаївцями і допомогли нам знайтися і приїхати сюди, і будують між нами такий гарний тісний дружній зв'язок.
Okay.
Nähen selbst solche schöne Taschen. Und heute bekam, bekommen wir als Geschenk.
Знаєте, це Катерина? Бо Катерині Дівочкова сумочка. Того спеціально для Катерини Дівочкової. Так. Так. І для Мариночки у нас є теж така дуже-дуже дуже гарна торбиночка. Так. Ні, це для нашого. Так, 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 так.
Всі козаки ріки, ясненькі без розман. Лється пісня на просторі, вільна сильна наші море, промінь.
У нас теж сьогодні присутні гості, які є поряд завжди кожен день. Дуже щиро запрошую до слова нашу Наталію Миколаївну, яка є з нами поруч і завжди, і нашу Валентину Петрівну, нашу наставницю.
Будь ласка, підійдіть сюди.
Тому я прошу вас, підійдіть до нас.
Нам буде дуже приємно.
Ви знаєте, щоразу, коли приїжджаю в цю громаду, я, у мене сльози радості завжди. Коли бачу діточок, коли бачу таку гарну атмосферу. На жаль, умови сьогодення не завжди дають нам таку радість. Ми знаходимося в стані тривожності, в стані стресу. І ось такі хвилини радості е, дають нам впевненість, що все буде добре, що Україна живе, вона жива і буде жити. Дякую всім вам, дякую гостям за те, що ви нас підтримуєте, нашу Україну, Мамаївську громаду. Дякую керівниці цієї громади, тому що вона найкраща у нас. І вона погоджується. І усім вам бажаю, щоб Бог завжди оберігав і щоб все у нас завжди було добре.
Шановні учасники громадської, члени, верніше, громадської організації «Мрії особливих дітей», шановні наші гості, ви зараз знаходитеся в просторі, який був організований батьками і дітьми для власного збереження, для власного розвитку і для власного, для власних кроків вперед, настрій яких був жити повноцінним життям. І їм це вдається. Їм це вдається щодня. Однозначно, що я сьогодні, ну не знаю, тисячний, десятитисячний раз скажу, якби не наші німецькі партнери, ми би цього не мали. Було наше бажання, а їхнє вливання. І от сьогодні ми маємо такий простір. Простір, який живе, який має право на життя, і ще саме головне, він має право на розвиток. І він його будує.
Сьогодні ми так, оплески всім вам. Сьогодні свята немає в Україні. Це вони хочуть нам настрій так підняти і вітають святом. Ридає, вимолює і вистраджує те, що називається мир. Ми знаємо, що ми переможемо. Ми знаємо, що все в нас буде добре. Лише нам треба трошки потерпіти. І якщо так складеться все, як ми хочемо, ми вам покажемо, як ми вміємо свята організовувати. Від душі, від серця. Але сьогодні так чи інакше, я бажаю кожному миру в душі, кожному миру в серці. Головне спокою і віри собі і вам, і всім присутнім. І в єдності наша сила. І як ми будемо чути один одного, бачити і допомагати один одному, все в нас буде гаразд. І так і буде.
Так і буде.
Так і буде.
Дякую.
Вставайте, друзі, навколо, навколо швидко всі стаємо і по вулиці.
А ти допоможи по лісочку ходити за ручку вперед, усі ходити.
Завтра ж день весняний, це найкраще свято мами.
Привіт, хлопчику маленький. Чому ти такий сумненький?
Хотів квіточок нарвати і маму свято привітати.
Вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів.
Зелененьку, маленьку, щоб наші дівчата цвіли, як квіточки гарненькі.
Ну, а я блакитну е, стрічку хочу пов'язати, щоб і силу, і здоров'я всім завжди нам мати.
Стрічку фіолетову хочу пов'язати, щоб побільше розуму і мудрості додати.
Да, мама.
Обв'яжу на деревце стрічку малино, малинову, щоб побільше е, радості і любові.
Деревце рожеву стрічку прикрашаю, всім добробуту і щастя бажаю.
Стрічку маємо земля, всім багатством побажати дуже хочу я.
Кохання, дорогі дівчатка, бажаю усім вам, щоб у вас здійснялися всі ваші бажання.
Дякуємо, дякуємо.
Стрічку синю, за, щоб був мир на Україні, за перемогу.
Стрічечки розвіває, сам Господь про нашу Україну молитву читає. Отож давайте помолимося нашу Україну.